Вітаю щиро, друзі! Сьогодні ми поговоримо про фарисеїв та садукеїв. Фарисеї та садукеї – це дві великі релігійні групи, які мали значний вплив на життя Ізраїлю першого століття, життя часів Ісуса Христа. Коли Ісус Христос ходив, проповідував, зцілював і займався своєю діяльністю, як Месія, як Син Божий, як Господь і Спаситель, його оточували різні люди. І дві такі великі групи, які згадуються регулярно в Святому Писанні, в Новому Завіті, в Євангеліях, це фарисеї і садукеї. І так, Матвія, 16 розділ з 5 вірша. «Перепливши на той бік, його учні забули взяти хліба. Ісус же казав: дивіться, стережіться закваски фарисейської і садукейської. Вони ж почали міркувати між собою, кажучи, це ж ми не взяли хліба. Зрозумівши це, Ісус сказав їм: чому ви міркуєте між собою, маловіри, що не взяли хліба? Ви ще не пам'ятаєте, ви ще не розумієте, не пам'ятаєте про 5 хлібин для 5000, і скільки кошиків ви зібрали? Ні про 7 хлібин для 4000, скільки кошиків ви зібрали? Як ви не розумієте, що не про хліб я сказав вам, стережіться закваски фарисейської і садукейської? Тоді вони зрозуміли, що він казав стерегтися не хлібної закваски, а вчення фарисейського і садукейського. Отож, що сказав Ісус своїм учням? Що це говорить нам сьогодні? Ми можемо це застосувати чи ні? Якщо так, то що нам робити конкретно? Що очікує від нас Бог? Отже, хто такі фарисеї, хто такі садукеї? Фарисеї – це є релігійна група, які були дуже ревні і педантичні в виконанні закону Божого, закону Мойсея. Так? Тобто вони давали десятину з усього, що мали, дуже скрупульозно, дуже педантично, просто як фанатично. Тобто вони відраховували, якщо в них було, наприклад, там цибуля там, чи якісь інші овочі, фрукти, там городина чи ще щось, вони дуже точно рахували десяту частину на храм, десяту частину на храм. Все так. Але в багатьох випадках вони робили те, що Ісус Христос називав: ви ковтаєте верблюда, проціджуєте комаря. Тобто ви дуже педантичні в малесеньких дрібницях, а величезні речі у вашому житті, проблеми, колоди в вашому оці ви не помічаєте. Таким чином, слово «фарисей» стало символом релігійний лицемір. Коли ви дуже педантично ставитеся до якихось окремих правил в Слові Божому, а не помічаєте головні принципи Слова Божого, так? Не помічаєте, що треба бути милосердним, добрим, люблячим, терплячим і так далі, і так далі. Але ви побачили якусь маленьку детальку, вона не вписується в Божий план, і ви робите з цього величезну проблему. Це називається фарисейство. Це подвійні стандарти, та? Це коли ми Готові за щось там одне дуже сильно боротися, а значимість його невелика. А за щось інше взагалі не хочемо, хоча точно треба, варто і доречно, і справа важлива і велика. Так? То ми тут борці, а тут немає боротьби. Так? Садукеї – це були люди, які не вірили в ангелів і не вірили в воскресіння мертвих. Так? Тобто вони, по суті, вони, не знаю, що вони взагалі вірили, як вони взагалі розуміли духовний світ, навіть важко уявити. Так? Як можна не вірити в духовний світ? Як можна вірити в Бога, але не вірити в ангелів? Вірити в Бога, але не вірити в воскресіння мертвих. Старий Завіт вчить про воскресіння мертвих, не тільки Новий Завіт. Ось, ідемо далі. Коли Ісус говорить своїм учням, стережіться вчення фарисеїв, вчення садукеїв, він має на увазі, що, по-перше, уникайте подвійних стандартів. Тобто, коли ви дуже ревні і педантичні в дрібницях, тоді будьте такі самі ревні і педантичні в великих речах. Не пропускайте великі речі і не піднімайте великий шум і великий кіпіш, як ми кажемо, з малих речей. Та? Тобто, коли, наприклад, хтось не приніс десятину в храм, для них це була просто гігантська проблема. А те, що вони не мали любов до ближнього, те, що вони взагалі Месію не прийняли, а можна сказати, розіп'яли його, ну це таке, це дрібниці, ми про це говорити не будемо. Зато ми, фарисеї, ми носимо десятину в храм. Те, що треба було, наприклад, там батькам послужити, так, щоб вони були не голодні, не босі, не холодні, так, мали де жити, мали що вдягнутися, це їх не сильно хвилювало. А от принести в храм обов'язково гроші, це обов'язково, так, і вони придумали таку доктрину, що якщо ти вносиш все в храм, то можна про батьків не дбати, занедбати їх взагалі, не думати, хай там хоч з голоду помруть, бо я дуже релігійний, я в храм ношу. Бог таки не приймає, Богові така релігійність, вона абсолютно не потрібна. Якщо ти про своїх батьків не думаєш, то про які дари Богу ти говориш взагалі? Ось. І Ісус говорить, такими не будьте. От не будьте такими поверхнево-релігійними, ультрарелігійними, а по факту ну, немає духовності ніякої, немає любові до ближніх, немає прощення, немає милосердя, це Богові таке взагалі не підходить. А стерегтися садукеїв означає уникати невір'я в духовне, уникати невір'я в надприродне. Так? Це теж властиво багатьом людям, які з одного боку можуть там читати, вивчати Біблію, так? А з іншого боку вони заперечують надприродне і духовне. Тобто вони ніби і вірять в це, з іншого боку дуже часто відкидають. І тут теж треба мати мудрість, тому що у наш час ми живемо в 20-21 столітті, коли дуже часто різні християни говорять, що там отам чудо, а там знаки, а там голос Божий. З цим треба дуже акуратно. Тому що я думаю, що в дуже багатьох випадках це обман. Люди заводять в блуд і себе, і інших. Але це не означає, що Бог ніколи не працює з серцями людей. Це не означає, що Бог не може в якійсь унікальній ситуації зробити щось унікальне. Ось. І коли ми молимося, ми маємо очікувати на відповідь від Бога. І відповідь може бути як через природні речі, так і через надприродні.
Ось. А в Старому Завіті описано багато різних чудес. Ну, у Новому Завіті так само. Ісус робив чудеса, так? Наприклад, в Старому Завіті Бог вдові зробив так, щоб у неї олія не закінчувалася. Чи може Бог сьогодні так зробити? Ну, певно, що може. Бог може взагалі, що хоче, коли хоче робити, якщо це не перечить його святості, так? Якщо одні риси не перечать іншим його рисам, тому що Бог особа гармонійна, він всемогутній, але він і святий, і добрий, і люблячий, і так далі. Ось. Тому, якщо, наприклад, ви почули, що десь там Бог зробив якесь чудо, не поспішайте з одного боку всьому вірити, що ви чуєте, але з другого боку розумійте, що Бог може робити великі речі і зараз. Чи він робить їх так часто, як би нам хотілося? Напевно, ні. Чи він робить їх завжди, коли ми про це чуємо? Теж, напевно, ні. Але віра в надприродне – це частина християнського вчення, тому що Бог є надприродний сам по собі, і він тоді, коли вважає за потрібно, робить надприродні речі. Ось. Тому короткий висновок з нашого уривку. По-перше, ніяких подвійних стандартів. Не можна бути ультраревний, ультрарелігійний в одних питаннях і повністю ігнорувати інші питання. Християнське життя має бути збалансоване і не можна бути грабами побіленими. Так? Тобто зверху все красиво, так гарно, а всередині нечистоти всякі, заздрість, богохульство, нелюбов, жорстокість і так далі. Це Бог засуджує. Це те, що він називає фарисейство. Друге – садукейство. Ми повинні вірити і в Бога, ми повинні вірити і в ангелів, ми повинні вірити в чуда Божі, ми повинні вірити в надзвичайні Божі речі, які Бог здатний робити тоді, коли він вважає за потрібне. Дякую, що дивитеся канал Wednesday Bible Break. Дивіться нас і надалі. Кожної середи ми маємо відео про християнське життя, про Бога і про Біблію. Поширюйте, лайкайте, коментуйте. На все добре, з Богом!